Друзі, всім привіт! З вами SERH1, і сьогодні я буду грати на Вікінгу Ізіді. Зі мною у групі буде грати Аня. Аня, привіт!
Всім привіт.
Так, на корпус ми собі поставили по рятувальнику, а на пушечки побрали, я взяв собі відключення припасів, а Аня взяла з пробиттям. Так, цікаво, яка зараз буде точечка. Так, зараз десь 15 секунд має бути.
Так, там вулканчик стоїть.
Угу. Точка Б, треба до нього їхати.
Блін, аж на тій стороні.
Давай, полетіла. Так, в мене вже балона нема, валим його.
Так, надо бити це.
Нормас.
Блін, вулкан теж зайнят.
Угу.
Надо тікати.
Нема балона.
<laughs> Давай там вийде.
Відключив припасики один раз уже. Блін, залетіло по мені оглушення.
О. Угу.
Нам треба на точку їхати і хилить один одного, маємо захоплювати.
Та да, вже вчора наші їхали, то було добре.
Угу.
На точку.
Блін, мене чуть мінус не кинув.
Ой, ладно. Блін. О, наш клієнт. Вали його.
Угу. Нормас.
Рада, не їдь, не їдь. Не їдь. Ззаді, ззаді, Зіда. Давай в голову нема. А що вони всі до мене?
То коли балона нема, то ти старайся бить. У мене теж балона нема.
Ага, все, ладно, давай на точку.
Так, поїду, вб'ю смоку. Ага, вбив.
Блін, твоє місце зайняв.
Угу.
<laughs> Та не пихайся, Твінс. Всі місця хватить.
Я тепер не можу лічити тепер.
Я був заліз. <laughs> Блін, це їде. Твінс, а ну давай. Мочи його.
Гранату кинув.
Блін, я... Васпіка надо бити.
Нема балона.
Васпіка. Васпіка. Блін.
Ах, блін, мене вбили.
Блін.
Але момент був хороший.
Угу. Походу, одному надо стати відбиватися від них, а щоб другий захоплював.
Угу.
Ну так ми будемо довго. Блін, йдуть.
Угу. Лечу, лечу, я за тобою.
Ого, їх там летіло.
Ой-ой-ой.
Підхильну мене.
Так. Щас, давай. Так, я хилю, я, короче, піду їх там розжену.
Угу. Пробуй.
Все, буду робити того. Я тут за стінкою може стану.
Угу.
Блін, зірка.
Чуть що спускайся сюди, я тебе підхилю.
А мені вже вона.
Балона нема.
А, ну стій, стій, стій точку. На. О.
Мене вбили. А на точці ще хтось є.
Блін.
Блін, його теж вбили.
Ай, блін, не встиг. Блін. Наш може зараз купол поставити. Бачу, повзе воно з куполом.
Угу. Попробуй підхилить.
Ти на точку може.
Їду, їду. Та пару кілів зроблю.
Давай я до тебе.
Давай наверх, в мене ще овірка є, чуть що можу підхилити.
Та я тут може знизу стану.
Угу. От і добре, що ти знизу, бо мене збрили.
Якщо що, то.
<laughs>
<laughs>
Нормас, перше захоплення є. Нічого собі Ізіда мене зносить. Шафт, скорпіон, рельса. Дай я поставлю.
Давай. Ой, я не захоплюю. О, захопила. <laughs> Так, точка Б. Чафт. Неудобничко. Тебе, якщо що, то не чути.
Добре, що сказала, я ж мікрофон виключив. <laughs> Так, я лечу.
Угу.
Десь вулкан якийсь впав, а вона.
І зірка ого. Ого.
Блін, гранату хтось кинув. Я захопив.
Захоплюй, захоплюй.
Нормас, я захопив.
<laughs> Будь там, може, не підхилить.
Але було. А.
Їду на те саме місце.
Угу. Точка А знизу.
Давай, давай, до тебе магнум вже їде.
Бачу, бачу.
Ой. <laughs>
Ні, але скіни під фіолетову фарбу взагалі круто виглядають. Що там базарить? Глянь.
Угу. Угу.
Ой-ой-ой.
Живи, живи, живи.
Пробую. <laughs> Нормас, я захоплюю.
<laughs>
І так нормально, <laughs> балона нема, по тобі кріт залетів. <laughs> Дай заберу.
Ага. Бери, бери аптечку, мене нема.
Тема.
Блін.
<laughs> Ще й міни поставив.
Мінки поставлю. Блін, балону нема. Бомбу поставлено.
Та вже все, хана мені. <laughs>
Ой, я вижила, мене спасати. А, ненадовго. О, купол.
Угу. У мене з куполом погані ці спогади.
<laughs>
<laughs> Поїду я зразу на низ. <laughs>
Давай. Блін, та що ж таке?
Ой-ой-ой.
Бачу, я залетів, ховайся в купол.
Бачу, бачу. Зразу нітру включай, може ще встигнеш.
Та нікуди, ні, не встигну.
Встигнеш, зараз мене б'ють.
Але це оглушення часто залітає.
Угу. Тож мені овірку засрав один раз. Цим оглушенням. Скорпіончик. Нам треба просто, типа, так не хілить один одного, а коли реально треба.
Ой, летить, летить.
Бо балон так швидко кінчається, що це капець.
Угу. Я захоплю, піду я на цей. Ой, може дожать хантер.
Угу.
Блін, неї лукач не дуже.
То може їдь сюди, їдь сюди, зараз буде захоплення.
Не захоплено, бо вони тримають точку. Блін, блін, блін. Хана. А ні, захопили.
Все, виграємо каточку. <laughs>
Нічого собі.
Так, друзі, ось такий у нас вийшов відеоролик на Вікінгоізідах. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.